Привіт, друзі! Покажу в цьому відео вам, як відключити назойливу рекламу Viber після дзвінка. Ось покажу, як це виглядає приблизно. Ну, набираємо якийсь номер, або вам телефонують, наприклад, да? Ви там поговорили, після розмови відключились від неї, і у вас ось показується така от вайберська Rakuten Viber, спливаюче вікно, на якому можна передзвонити, запросити або поскаржитись, а також внизу така назойлива реклама. І це ну, у мене відбувається таке постійно. Я почав розбирати, в чому проблема, і вияснив, знайшов цю рішення цієї проблеми, але такі не в інтернеті, а на, на собі. Тобто перевірив усе, переклацав у Viber і показую, як це можна вилічити. Тобто просто переходимо в Viber, переходимо три точечки додатково. Тут ми переходимо в параметри. В параметрах ми обираємо пункт виклики і повідомлення. Так? І в нас самий перший пункт, ось цей, ідентифікація абонента. Що це таке? Це коли абонент дзвонить і цього абонента у вас немає в телефонній книзі, то автоматично підтягується його ім'я. Тобто, в принципі, я не думаю, що вам постійно там пишуть якісь люди, яких ви не знаєте, яких немає у вашій е, телефонній книзі. Тому, ну, для мене цей, цей пункт він не потрібен, я його відключив. І після від, відключення цього пункту у нас е, все починає працювати так, як треба. Тобто зараз перевіримо це, наберемо оператора, виклик і відмову виклика. Бачимо, що реклама не вспливає. Якщо комусь був корисен, корисний, будь ласка, поставте лайк. Дуже дякую.